Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. Одинадцять помідорів і один маленький. Це дитяча книжка видавництва Старого Лева. О-о-о-о. Це дитяча книжка видавництва Старого Лева. Я фанат помідорів, я можу їх їсти з усім. Тому я купила цю книжку. А ще в мене був сумний настрій, і я побачила книжку про помідори, я не могла її не купити. Наклад тут три тисячі примірників. І що я хочу сказати? Я зовсім не пожалкувала, хоча це, знову ж таки кажу, дитяча книжка. Малюнки тут, ну, такі, не мій формат трошки, малюнки помідорів просто супер. Але, але, але. Історія захоплива, вона цікава, вона трошки детективна. Дітям буде цікаво, я думаю, це молодший шкільний або середній шкільний вік. Зараз ми точненько уточнимо. А тут не вказується, але це точно не дошкільний, трошки буде складнувато, тут про комп'ютерну гру. Тому це молодший шкільний. Читаємо разом з дітьми і читаємо без дітей. Рекомендую вашу колекцію. Рекомендуйте всім своїм знайомим, хто хоче в подарунок. Дуже класна книжка для хорошого настрою. Дякую за увагу.